Вітаю всіх на каналі Сімейні Традиції. Сорокоуст за здоров'я від псування і пристріту. Багато людей, вирішуючи проблему наведеного псування і пристріту, звертаються за допомогою до священнослужителів церкви. Хоч православ'я і не визначає існування магії, але саме з допомогою молитов можна позбутися магічного впливу. Один із способів – сорокоуст за здоров'я. Сорокоуст за здоров'я і його допомогу в боротьбі з псуванням. Замовити літургію в одному церковному храмі найчастіше недостатньо для зняття магічної програми, наведеної на жертву. Білі маги радять подати заявки одночасно в три місця. Тільки так можна протистояти накладеному негативу. Що таке сорокоуст і коли його замовляють? Для людини, що рідко відвідує церковні служби і не дотримується традиції православ'я, самому розібратися в особливостях молебень дуже складно. Сорокоуст не виняток. Їм прийнято називати один з найбільш енергетично сильних служінь, які складаються з читання молитов священнослужителями протягом сорока днів. Замовляти сорокоуст можна про здоров'я собі або іншим людям, а також про упокій душі покійного. Коли людина вмирає протягом сорока днів після його смерті, читання молитов допомагає душі покійного спокійно відійти в інший світ. Живій людині молебень може послужити допомогою від серйозних хвороб або ж швидше відновитися після отриманих травм. Сорокоуст за здоров'я також може допомогти навести порядок в особистому житті. Це служіння користується попитом у жінок, яких чоловік загуляв і зловживає алкоголем. Почасти такі проблеми можуть бути пов'язані з наведенням, псуванням чи пристрітом. Молитва Сорокоуст за здоров'я – панацея не тільки від проблем зі здоров'ям, але й від багатьох життєвих негараздів. Ефективна його допомога не тільки в тих випадках, коли хтось із родичів сильно хворий, але й коли близькій людині довелося випробувати дію магії. Також молитва може допомогти самому собі. Головне знати про те, як правильно подавати заявку і знати особливості проведення самого дійства. Раніше, в епоху розквіту православ'я, проведення служіння приділялось більше уваги. За твердженням істориків, трохи більше століття тому людям домовилось замовляти молебень одночасно в сорока церквах. Сьогодні ж прийнято проводити служіння в одній церкві, читаючи сорок молитов.
Від чого допомагає Сорокоуст? Сорокоуст за здоров'я допоможе в тих випадках, коли в житті людини відбувається щось складне. Він допомагає від магічного впливу. Сорокоуст від псування і навмисного пристріту є одним з найефективніших засобів, дія якого дає людині сили на позбавлення від магічної програми. Прикладів такого впливу безліч. Нерідко поганого впливу кривдників піддаються успішні порядні люди. Стати жертвою пристріту може кожен. Для цього навіть не потрібно користуватись послугами магів. Будь-хто з недоброзичливців може позаздрити добробуту або успішності людини, а результат цього – різкі погані зміни в житті. Підвладний магічним чарам людина може часто хворіти, зазнавати труднощів з роботою, постійно сваритися з близькими, втрачати великі суми грошей. Навести порчу може знадобитися коханці чоловіка, яка всіма силами намагається прибрати до себе коханого чоловіка. Нерідко проведені ритуали і обряди негативно впливають на жертву, і вона відмовляється від своєї люблячої дружини, дітей і йде до іншої жінки. Якщо порча зроблена на здоров'я, то хворому може ставати гірше. Така людина стає залежною від медикаментів, часто відвідує лікарів. Бездіяльність може призвести навіть до загибелі. Допомога Господа допоможе впоратись з проблемою. Такі магічні дійства змінюють ставлення до життя, роблять її підвладною іншим людям. Позбутися сильного псування можна тільки такими ж сильними методами. І білі маги впевнені, що надати допомогу в цій справі може Сорокоуст за здоров'я. Варто користуватись саме молитвами. Залежить від готовності людини прийняти допомогу від Господа. Але не варто зволікати з рішенням. Краще всього піти в найближчу церкву, написати власне ім'я на клаптику папірця і залишити її у священнослужителя. Варто знати тільки одне – нехрещеній людині допомогу не нададуть. Де і як замовити молебень в церкві? Про те, як замовити в церкві Сорокоуст за здоров'я, можна дізнатися у працівників храму. Але за твердженням магів, читання молитов в одній церкві буде недостатньо для того, щоб зняти порчу. Найкраще зробити замовлення служіння в декількох церквах. Ефективність від читання молитов буде більш значущою, якщо правильно вибрати самі храми. Замовляти молебень слід в трьох або семи монастирях-церквах. Ці числа мають найбільш сильне цілюще значення енергетики. При виборі трьох монастирів знадобиться карта місцевості. Краще підійдуть ті храми, які є вершинами трикутника, якщо з'єднати їх лініями. Більш ефективно знімають псування і пристріт служіння, які проводяться у храмах однієї єпархії.
Подавати заявку слід у вигляді спеціального бланка, який можна взяти в спеціально відведеному для цього місці на території храму. Про те, скільки коштує сорокаденний молебень, людині підкажуть там же. В наданому бланку необхідно писати ім'я жертви магічного впливу. Важливо пам'ятати, що в цій записці для церковнослужителя треба писати тільки те ім'я, яке дали дитині при хрещенні. Хресні батьки дитини часто дають інше ім'я. Деякі маги вірять в те, що таким способом можна захистити безневинне дитя від пристріту, а також від псування, тому імена часто відрізняються. Після того, як бланк буде заповнений, працівники церкви його передадуть священнику. Якщо щодо оформлення паперу виникли якісь питання, не потрібно соромитися. Краще запитати у священнослужителів храму про якісь деталі, ніж замовляти читання молитов з помилкою. З помилкою в тексті зняти псування або пристріт буде неможливо. Як підготуватися до сорокоусту для позбавлення самого себе від псування? Варто дотримуватись правил. сорок днів йде служба. Означає це те, що потрібно весь час тримати себе в певних рамках, встановлених православ'ям. Частково це стосується посту, душевного і фізичного. Не тільки не пити і не їсти часто не слід, але й не бувати де не потрібно. Його слід дотримуватись кожен день сорок днів служби, доки вона відбувається. Але не менш важлива і підготовка до цього складного релігійного обряду. До того, як подати заявку на сорокоуст за здоров'я, слід відвідати службу. Важливо сподіватися, а також набрати святої води і замовити дванадцять молебень. Замовляють там, де і сорокоуст. Перебуваючи вдома, слід пити кожним ранком свячену воду по три ковтки. Під час цього і після пиття важливо думати тільки про хороше. Всю підлогу і стіни житла необхідно очистити від негативної енергетики. Тому прибирання в будинку проводять водою звичайною і змішують її з свяченою. За кілька годин до того, як замовити сорокоуст, необхідно змити з себе весь негатив. Купання проводиться також сумішю звичайної свяченої води. Кожна з цих дій означає очищення людської душі від поганого гріха. Підготувавши самого себе і свою домівку до добрих змін, можна вирушати в храм. До того ж не можна йти в церкву в поганому настрої.
Як в день замовлення, так і в період проведення служби важливо буде вірити в силу православної магії проти магічної програми. Що робити в період Сорокоуста? Після відвідин кількох церков з метою подачі заявки на Сорокоуст важливо дотримуватись інструкції далі. Чорну відьму, яка наслала на людину псування, здолати дуже складно, тому слід дотримуватись правил читання молитов. Слід слухати читання молитов і молитися Миколі Чудотворцю. Не менш важливо щодня ставити свічку за здрав'я себе і своїх близьких. Також слід ставити свічку і за упокій родичів. З різних причин, які виникають у житті жертви, відвідування кількох храмів щодня може виявитися скрутним. Якщо жертва захворіла або ж пропускає кілька днів служби з причини роботи, похід в храм може замінити псалтир. У випадках, коли не виходить відвідати молебень, його читання може виявитись не менш ефективним. Деякі маги впевнені, що немає точної інструкції про те, скільки днів відводиться для відвідування церкви. Навіщо знаходити вільний час, якого часто не вистачає? Домашнє читання декількох молитов повністю замінить службу. Головне вірити в результат і сподіватися на сприятливі зміни. Досить одного-двох походів в церкву в тиждень, щоб поставити свічку і помолитися. До того ж, за твердженням магів, не зайвим буде поставити свічку за здрав'я і своєму ворогові. Коли очікувати змін? Зло покидає людську душу, розпадається на частинки. Разом з її вийманням проявляється і почуття полегшення. Але коли порча сильна, полегшення настає не скоро. У перші кілька днів не обійтися і без важких наслідків. Жертва магічної програми може почувати себе погано. Найпоширеніша ознака – головний біль, що з'являється і зникає швидко і незалежно від якихось чинників. Депресія з-за проблем або ж власної невдачі. Від поганого настрою слід позбутися, так як для зняття порчі важливо налаштовувати себе на краще. Сварки з близькими людьми. Зцілення зачіпає не тільки жертву, але й всю його сім'ю. Допомога святих у боротьбі з магічною програмою, спрямована ворогом, буде ефективною. Молитви протягом сорока днів про здоров'я будуть почуті. Через один-два тижні проблеми від зняття порчі будуть зменшуватись або ж зовсім зникнуть. Вагітній жінці від сорокоуста краще відмовитись. Ознаки зняття порчі можуть позначатися не тільки на самій дівчині, але й на її плоді.
Вже через кілька днів можна придивитись до оточуючих – колегам, друзям, колишньому хлопцю або дівчині і так далі. Дія псування буде перенаправлятись на свого батька. Він може почувати себе погано, відчувати якісь труднощі з роботою і так далі. Ворогові обов'язково захочеться поділитися своїми проблемами з вами або ж із загальними знайомими. Заради чого варто замовити молебень? Ну, хоча б заради того, щоб ваш захист ніхто не міг поламати і ніхто не міг завдати вам шкоди. До зустрічі в нових відео!